Всім доброго дня. От і прийшла весна. Їдемо підживляти пшеничку. Це зараз під вечір. Ну, у нас господарки ці два робітники, головний інженер, тобі ж я, і головний агроном, тобі ж жінка. Ну, жінка зараз поїхала в М Т З, я ж на сімдесят четвірці везу міндобрива. Підживляти буду аміачною селітрою. Не знаю, чи там в полі вийде щось знімати, бо дуже сильний вітер. Але щось будемо знімати. Можливо, з трактора щось розкажу. Процес завантаження. Селітра болгарська. тридцять чотири відсотки. В принципі, досить непогано.
Виглядає пшениця сорту Мулан. Сьогодні шостого березня. Ну, в принципі, перезимувала, я думаю, непогано. Ще ранувато щось говорити. Підживляю наразі аміачною селітрою е, з нормою плановою сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І потім ще буду вносити двісті літрів касу. Ось такі наші ставки. Раз я тут поблизу. Зараз е, земля волога. Сьогодні погода е, хмарна. Це я вже другий день в полі. Хмарна, і вночі перейшов невеличкий дощик. Ну, ідеальні, я думаю, умови. Розкидаю на ширину дванадцять метрів, так я вже собі приспособився звичайним розкидачом. Е, маленький, маленькі оберти двигуна. І низько опускаю вертушку, для того, щоб потім їздити по тих же самих слідах оприскувача. Скільки виходить їхати і знімати. Про цей навігатор розмова буде окремо, бо я думаю, зараз по-любому будуть запитання. І так працює.